Сьогодні хочу поділитися своїм досвідом використання віброплатформи для тренувань. Чесно, давно думала спробувати щось подібне, бо читала, що такі заняття реально допомагають не тільки для схуднення, а й для тонусу тіла та навіть для настрою. Ну, я вирішила, треба замовити і перевірити на собі. Отримала платформу досить швидко, упаковка була якісна, нічого не пошкодилося. Але перше, що мене збентежило, вона страшенно тхнула гумою. Прям такий відчутний запах. Довелося перші дні тримати її на балконі. З підключенням все виявилося просто. Телефон по Bluetooth з'єднався миттєво, можна включати музику прямо під час тренування. І грає вона доволі гучно. У комплекті були резинки для рук і пульт. От резинки – це супер! Можна робити вправи і паралельно навантажувати верхню частину тіла. А от пульт мене реально розчарував. Він у мене працював якось через раз. Натискаєш одну кнопку, включається зовсім інша програма. І замість того, щоб зручно перемикати режими, доводилося кожного разу злазити з платформи і тицяти все вручну. Це трохи нервувало. Що сподобалося? Після занять реально відчувається легкість у тілі, знімається напруга, навіть настрій кращий. Тобто ефект є, а я розумію, чому люди цим користуються, але особисто я у себе цю модель не залишила, саме через запах гуми та проблеми з пультом. Якщо ви хочете спробувати, можливо, вам пощастить більше з комплектом. Посилання на продукт залишаю під відео. Раптом вам підійде краще, ніж мені.